Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу після прориву РДК одні захопили ядерну зброю в Білгороді, інші в Башкирії. Нові протести в Башкирії після можливого вироку, який закінчиться довічним для одного з активістів. Тепер башкири діють немирно. Протестувальники в Башкирії захопили ядерні арсенали, танки, БТР, а також аеродром. Весь регіон вийшов на протест. З фронту біжать башкири захищати свої домівки. Червоний код, колони ОМОНу з Білорусі, Москви та Пітеру направляються в регіон. Бойові кулі, наказ стріляти на ураження, переворот в Москві почався. В одному із найспокійніших регіонів РФ Башкортостані спалахнули стихійні протести та відбуваються сутички з силовиками, пише Дмитро Ярош. Це добре, побажаємо їм не згасати. Може, згадають башкири, як були колись вільними людьми. Може, за ними і татари, чеченці, інгуші та інші поневолені народи піднімуться на боротьбу з недоімперією. У Кацапстані є дуже багато болючих точок, натиснувши на які ми, українці, зможемо отримати найпотрібніший результат – знищення Московії, отже, перемогу у війні. Російський політолог, політтехнолог Аббас Галямов в інтерв'ю Радіо НВ спрогнозував, що протести в Башкирії придушать силовими методами, але в майбутньому це посилить етносепаратистський рух. Я думаю, що ще один-два спалахи, ну три можливо, тобто лічена кількість спалахів буде, а потім протести все-таки задушать. Вони ж однаково всі розрізнені, вони не озброєні. Фізично протистояти державі народ не може. Особливо ось цей сільський роз'єднаний народ. День вони протистоятимуть ОМОНу, потім усе одно по домівках же треба розходитися, сім'ї годувати, і найактивніших будуть брати, тобто задавлять протест, звісно ж, сказав Галямов в ефірі Радіо НВ. Російський політолог наголосив, що для того, щоб придушити такий протест, доведеться діяти дуже жорстко. Фігурально висловлюючись, шрам у народній душі залишиться, і ці образи довго живуть, вони десятиліттями зберігаються в народній пам'яті, і в якийсь момент, коли люди відчують, що влада слабшає, вони вийдуть. І всі ці претензії за сукупністю, починаючи від тих економічних, культурних, плюс додасться ця історія з нинішнім придушенням протесту, все це владі пред'являть. І з цього народиться етносепаратистський рух, який може оформитися в заклик до відокремлення виходу із складу Росії, вважає Галямов. Він зауважив, що вже зараз на деяких місцевих форумах обговорюють, чи варто Башкирії вийти зі складу РФ. Зрозуміло, що зараз не вийдуть, можливості не ті, але сама думка, факт, що це там зародилося, вже показово. Точно так само, як колись розвалювали Радянський Союз, розвалювали не сепаратисти, не ЦРУ, а розвалювала сама союзна влада, яка протягом довгих років, десятиліть проводила курс на надцентралізацію, на придушення національної ідентичності, національних рухів в Україні і врешті-решт створила таку кількість образ і невдоволення, що коли країна ослабла, просто ніхто не захотів у ній жити, і всі з нею розбіглися. Усе рухається в цьому самому напрямі, підсумував політолог. 18 січня керівник Башкирії Радій Хабіров, коментуючи акцію протесту напередодні, заявив, що група осіб, частина з яких перебуває за кордоном, закликає до відновлення Башкортостану, закликає до відділення Башкортостану від Росії та партизанської війни на його території. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.